Так, Едуард, а ще питання: чи хочете ви приймати участь у наступних турнірах такого рівня?
Звісно, не тільки я хочу приймати участь, я гадаю, що всі, хто прийшов від нашого університету та взагалі все студентство може і хоче взагалі приймати такого рівня турнірах участь.
Скажи, будь ласка, які в тебе відчуття від гри?
Ну, взагалі, дуже розвиваюча гра, вона налаштовує на думки української мови, взагалі дуже цікаво. Це я вперше грала, взагалі, мені сподобалось.
Добре, ну це чудово. А скажи, будь ласка, як ти дізнався про цей турнір?
Ну, якось ми піднімалися в університеті на третій поверх, а на другому була ця гра. Тому нам довелося не піти на лекцію і піти грати в scrabble.
Скажіть, будь ласка, які, можливо, були цікаві епізоди у ваших учасників, що вони робили впродовж цих 30 хвилин, які грали?
О Боже, відбувається надзвичайно багато різних ситуацій. Гравці такі серйозні завжди, от, тому що в них є мета виграти.
У вас щось було?
У нас дуже багато конфліктів за столом було, дуже багато конфліктували про слова, які існують вони чи ні.
Знаєте, сьогодні не було таких довгих слів, але за мою волонтерську практику було слово онтогенез, наприклад, там, інтуїція, так.
Інтуїція.
Ось, паранормальний. Ну, тобто бувають довгі слова на багато очок.